П'ять років ув'язнення з конфіскацією майна присудили очільнику Тульчинської єпархії. Так покарали митрополита Московського патріархату Іонафана за публічне виправдовування повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну.
Вчинення злочинів, що передбачено частиною другою статті сто шістдесят першої, частиною третьою статті чотириста тридцять шостої прим. два, частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті сто дев'ятої та частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною першої статті сто десятої Кримінального кодексу України суд ухвалив визнати винуватим.
Засуджений переконував вірян, що є необхідність захоплення влади та зміни меж державного кордону. А на одному із сайтів російської церкви публікував дописи на підтримку окупантів та їхніх воєнних звірств. Докази вчинення злочину митрополитом зібрала Служба безпеки України.
Рішенням суду підтверджено докази, зібрані слідчими. Це були листівки, які були віднайдені під час проведення обшуків за місцем провадження його діяльності.